Вітаю вас, шановні друзі, мене звати Олександр Лащенко. Це традиційне суботнє інтерв'ю Радіо Свобода і наш сьогоднішній гість, народний депутат від блоку Порошенка, член парламентського комітету з питань правосуддя Олександр Черненко.
Вітаю.
І зразу, щоб не було зайвої церемоніальності, ми з Олександром знайомі вже понад десять років, наскільки я пам'ятаю, тому будемо звертатися на ти, щоб не було цих всіх <laughs> зайвих реверансів. Отже, Сашку, е- все-таки Рада, хоча може бути додаткове рішення е- про продовження роботи, все-таки, можна сказати, пішла на канікули, да? Якщо не буде додаткових.
Ну, ми, ми не закрили сесію, не закрили, і може бути скликане позачергове засідання, якщо в тому буде певна необхідність.
Не закрилися остаточно, але...
Ви знаєте, що ми маємо ще двісті двадцять шість голосів проголосувати, якщо буде рішення Конституційного суду висновок по зміні до Конституції по децентралізації, і щоб на наступній сесії у вересні отримати триста голосів, нам ще на цій треба проголосувати двісті двадцять шість. І якщо накопичаться певні питання, фракції або сто п'ятдесят депутатів можуть скликати позачергове засідання.
Ні, а оці двісті вісімдесят вісім за у четвер голосів
Це, ні, ми голосували, ми голосували за направлення проекту змін до Конституційного суду.
за направлення. А вже залежно від висновку Конституційного суду можуть бути, так,
Так, потім будемо голосувати ще раз двісті двадцять шість в першому читанні на цій сесії і триста голосів на наступній сесії, для того, щоб це стало тілом Конституції.
щоб для остаточного ухвалення. Ну, власне, ти вже сказав, два найрезонансніші рішення не лише цього пленарного тижня, а й кількох наступних тижнів, якщо не місяців, це президентські пропозиції щодо змін до Конституції в частині децентралізації, зокрема, це стосується Донбасу, виконання Мінських угод, зрештою, ну і плюс місцевий вибор ухвалено законопроект двадцять шостого жовтня нинішнього року, теж було чимало дискусій. Ну, почнемо з місцевих виборів. До тебе адресується запитання, як до людини, яка на виборах, як то кажуть, собаку з'їла. Ти очолював комітет виборців України, зараз у парламентському комітеті відповідному працюєш. Отже, на окупованих частинах Донбасу що буде з місцевими виборами?
Ну, двадцять п'ятого жовтня там виборів не буде.
Не буде.
Ну, якщо, якщо не будуть виконані там в повному обсязі Мінські угоди, ми проголосували постанову про призначення взагалі виборів на двадцять п'яте жовтня. Вони відбудуться по всій Україні. На окупованих територіях вони не відбудуться, це Крим і окремі райони Донецької, Луганської області. І ще Це Ве Ка може теж додатково встановити певні райони, які нібито не є окуповані, при, фактично прифронтові, там Широкине, Станиця Луганська, де сьогодні не виборців, І кожного дня стріляють, але вибори проводити не можна, хоч формально вони не є окуповані, вони під контролем України.
Прифронтові, можна так сказати.
Це Ве Ка разом з...
Тобто цього разу так намагаються уникнути повторення тих подій, які були торік під час парламентських виборів, коли фактично деякі виборчі дільниці, територія їхня частково була під контролем Києва, частково під контролем проросійських бойовиків.
Так, так. Да, да, да.
Щоб цього уникнути цього разу.
Тому, тому виборів не буде, але це не означає, що виборів на цих територіях окупованих не буде взагалі. Ми знаємо, вони мають там пройти відповідно і по Мінським угодам, але для того, для того, щоб вони там пройшли, треба виконати цілу низку попередніх умов. Виведення військ, закриття кордону, встановлення української влади, українського закону, і тільки тоді там можливі вибори.
Ну, от напередодні правозахисники провели прес-конференцію в Києві. Деякі правозахисники, різні думки, звісно, лунають, про те, що нібито ухвалений Верховною Радою закон про місцеві вибори позбавляє переселенців з Донбасу права голосування в місці фактичного проживання. Як би це ти прокоментував?
Ну, фактично так, ця проблема є, вона дуже дискутувалася. Я сам їздив в Луганську, Донецьку область, вивчав цю проблему, вона не така проста. З одного боку, кожен громадянин України має конституційне право обирати і бути обраним, і держава має йому це право гарантувати. З іншого боку, це місцеві вибори. На них голосують представники місцевих громад. І ну, от я, наприклад, не є членом територіальної громади Харкова, і я не їду туди обирати. І тут є дискусія, чи є ці переселенці по тому місцю, де вони живуть, членами громад, чи ні. Дійсно, якщо вони тут працюють, там платять податки, користуються комунальними благами, вони є. Але як розрізнити? Інший приклад, от Новопсковська, північ Луганської області, під контролем України, зареєстровано три тисячі переселенців. З них, ну, люди знають, форм, десь живуть на цій території триста. Ще дві з половиною тисячі живуть в Луганську, тут зареєстровані, приїжджають за пенсією, приїжджають за гуманітаркою, їдуть туди. Це означає, якщо ми їм надамо право голосу, то певні кандидати чи певні політичні сили їх просто привезуть, і вони там повністю можуть спотворити результат виборів. Тому проблема дуже непроста. Мені не зовсім подобається той спосіб, який вона вирішена в законі, тому що я був один з авторів поправки, що картка переселенця може бути підставою для зміни місця голосування. А сьогодні фактично вимушено переміщені особи можуть проголосувати, якщо вони по новому місцю вже зареєстровані або по старому прописані. Тоді вони попадають в список виборців і нормально можуть голосувати. Якщо вони ну, тут мають лише статус переселенця, ну, вони не можуть тут обирати місцеву владу.
Взагалі можна сказати, є бодай якась хоча б приблизна статистика, скількох виборців України от ця проблема може стосуватися на Донбасі?
Ну, різні називають цифри, але ну, кажуть, що офіційно зареєстровано там більше мільйона.
Якщо брати і Крим, і Донбас, таких вимушено переселених, переміщених осіб. Але давайте теж не забувати, що велика частина з них де-факто проживає на окупованих територіях, сюди їздять за пенсіями, за іншим цим, але офіційно зареєстровані як переселенці, така проблема теж є.
І так званих Д Н Р, Л Н Р, їхні ватажки заявили про намір провести свої вибори на своїх умовах. Тобто тут така.
Ну, ці вибори не визнає ніхто, це вибори не будуть по Мінським угодам. В Мінських угодах чітко записано, що вибори на цих територіях проводяться за українським законодавством, під контролем О Б С Є. Тому це будуть чергові фейкові псевдовибори, які вони вже і референдуми, і вибори, вони там такі собі вже проводили, самі собі, знаєте, друкували бюлетені, самі собі їх заповняли і називали «ти будеш там <laughs> головою, ти будеш парламентом». Ясно, жодної легітимності вони не матимуть. Легітимні вибори на Донбасі можуть провести лише за законом України і під егідою О Б С Є.
А от взагалі, якщо говорити про цей закон, ухвалений Верховною Радою щодо місцевих виборів, які мають відбутися двадцять п'ятого жовтня нинішнього року, отже, без виборчих блоків, за участю нових партій і певною квотою, ну, для жінок, як кажуть, так? Як ти оцінюєш, як фахівець, який не один рік займається проведенням, ну, в смислі, не займається, а відстежує проведення виборчих кампаній в Україні?
Угу.
Це прогресивний закон, адже багато критики лунає, не лише щодо переселенців.
Ну, знаєте, я, це, я один із критиків такого законопроекту, більш того, я за нього не голосував.
Не голосував.
Я не голосував, я утримався. Я був співавтором альтернативного законопроекту, який, в принципі, розробляли громадські організації. Він, на жаль, не набрав достатньої кількості голосів. Я на певному етапі допускав, що я готовий проголосувати за той закон, який був прийнятий за основу під час підготовки до другого читання, тому що, ну, в ньому є двотуровість мерів, в ньому все-таки є пропорційна система, і для мене була така дискусія, чи кращий він за діючий закон, закон фактично Януковича, Портнова-Лукаш, розуміючи всі вади, які закладені і в ньому. Але під час допрацювання цього закону до другого читання туди ввели низку таких норм, в тому числі імперативний мандат, противником якого я завжди публічно виступав. Ну, не піднялась в мене рука підтримати цей закон, тобто я не вважаю це повноцінною виборчою реформою. Кращий він за діючий закон чи гірший, покажуть вибори. Сьогодні, е, ну, да, ну він, він, принаймні, в частині двотуровості мерів великих міст він вже, вже, вже прогрес.
Тобто, чи краще за той самий, як ти сказав, закон Лукаш, Портнова, Януковича? Уже прогрес.
Так, є пропорційна система, це не зовсім відкриті списки, хоч і називають відкритими списками, там є е, таке, знаєте, е, є конкуренція внутрі партії між кандидатами, але конкурують ці кандидати від одної партії між собою на різних округах з різними виборцями. Ну, така, це такий ерзац. Е, тому, але закон, в ньому є певні потенційні ризики. Спрацюють вони чи ні, я думаю, ми е, побачимо лише на виборах, тому що, ну, аналогів такому законопроекту я ніде не бачив. Там, кажуть, в Росії, в, в Санкт-Петербурзі.
В Санкт-Петербурзі нібито. Це коректно таке порівняння?
Що?
Що нібито це дуже схожий законопроект на те, як у Росії діє.
Я, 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 ну, ну, Схожість є, тобто це не калька, але певні елементи тої системи тоді там були, і вони себе не зовсім добре зарекомендували.
у Санкт-Петербурзі.
Подивимося, як ця система спрацює у нас в Україні.
От напередодні теж у цій же студії у програмі «Ваша свобода» брав участь депутат Верховної Ради від блоку Петра Порошенка. Щоправда, він заявив, що подав заяву про вихід з цього блоку, Дмитро Добродомов. Він доволі критично висловився про ухвалений закон щодо місцевих виборів. Послухаємо його аргументацію.
До речі, закон про місцеві вибори – це взагалі спосіб його прийняття, знову ж таки, ганьба. Не можна порушувати ні регламент, ні конституцію а, країни. Так, треба змінювати правила а, щодо виборів. Давайте їх змінювати а, цивілізовано. Ми говоримо про відкриті списки. Покажіть мені ці відкриті списки в цьому законі. Ми робимо бар'єр п'ять відсотків і ставимо майже неможливим, зробимо шанси цих людей на місцях потрапити у владу. Кого ми побачимо? Тих самих, незалежно від кольору прапору а, політичної сили, тих самих людей, так, які розпоряджалися до цього бюджетами, майном і землею. Ви вважаєте, що вони змінять?
Будуть зміни дійсно позитивні? Частково ти вже відповів, але якщо підсумувати.
Ну, ви знаєте, навіть якби ми проводили ці вибори за старим законом, яким проводили в десятому, все одно би ради були інші. Ну, ми живемо в іншій країні.
Ну, зрештою, цю раду обрали все ж таки торік восени нову.
І, да, да. Тому е, немає ідеальних систем виборчих. Да? По будь-якій виборчій системі, мажоритарній, пропорційній, можна обрати якісну владу. А можна по самій прогресивній виборчій системі е, обрати через фальсифікації, через підкуп, ну, не зовсім тих людей, за кого дійсно люди голосували. Виборча система не панацея. Вона дійсно або дає шанс для певного там оновлення, або ні. Як спрацює ця система? Знаєте, тут я повторюся, вона настільки непередбачувана, що лише її практичне застосування покаже, наскільки дійсно та мета виборчого закону, головна мета виборчого закону – сформувати якісні ради і забезпечити вільне, прозоре волевиявлення виборців. Чи буде цю мету досягнуто? Потенційно цей закон це допускає. Але з іншого боку, потенційно там заховані певні речі, які можуть, ну, і через підкуп, через певні технології, в тому числі і спотворити результат волевиявлення.
Наскільки я розумію твою думку, якщо не правий, я ти мене поправиш, виходить так, навіть якби цей закон був ідеальним, хоча він таким не є, все одно оці можливості для підкупу на практиці, вони нікуди не залишаються. Адже система, вона мало змінилася, м'яко кажучи.
Ну, ну, тут же ж, ну, не говорити про систему треба, а дійсно про кандидатів, про виборців. Ніхто б не купляв голоси, якби виборці, давайте чесно казати, є попит, є пропозиція абсолютно.
Є попит, є пропозиція
Сьогодні в Кримінальному кодексі достатня відповідальність і збільшувати, я думаю, вона одна з найбільших взагалі в Східній Європі, за підкуп, за інші порушення.
за підкуп. Там де скільки років, я вже забув.
Е, ну, там п'ять-сім років, біль, більше того, кримінально, більше того, не, не лише той, хто купує, а той, хто продає.
Кримінальна відповідальність за ґратами.
Там, правда, адмінвідповідальність, але це може бути штраф, може виправні роботи, якщо ти продаєш свій голос. База є, є, виконується. Ну, останні вибори дванадцятого року, які, на жаль, були не, не дванадцятого, чотирнадцятого, минулі останні парламентські вибори, які були теж не ідеальні, хоча загалом чесні, але на деяких округах були проблеми.
Е, минулого.
Були відкриті кримінальні справи, близько чотирьохсот, якщо не пам'ятаю, доведені до суду одиниці, всі інші закриті. Відповідно, який би ми ідеальний закон не написали, тут має бути взаємна відповідальність кандидатів, політичних сил і виборців.
І самого електорату.
Да. Ну а держава, звичайно, має наглядати і виконувати функції по покаранню порушників, якщо такі були.
Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода є народний депутат від блоку Порошенка Олександр Черненко. Ще одне дуже резонансне рішення парламенту України тижня, що минає, крім закону про місцеві вибори, крім постанови стосовно цього документа, це той, ті самі зміни до Конституції, запропоновані президентом Петром Порошенком, зокрема щодо децентралізації. Зараз ми про це, Олександре, теж поговоримо, але нагадаю деякі моменти з того засідання. Там воно дуже насиченим було, і декламування віршів українських класиків, і неодноразове співання гімну.
Мир, воля, сила, незалежність. Доля. Доля, ти не лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти казала, учися, серденько моє, колись з нас будуть люди. Ти сказала, а я учився і вивчився, а ти збрехала. Але ми кажемо, ходімо, доленько моя, ходімо далі. В нас немає зерна неправди за собою. Бо далі слава. Слава Україні!
Коли Україна в нерівній боротьбі вся сходила кров'ю і слізьми стікала, і дружньої помочі ждала собі, Європа мовчала, Європа мовчала.
Дійсно, в "Перехідних положеннях" Конституції є посилання на закон, який тут ми, в тому числі і колеги з "Самопомочі", прийняли про особливий статус самоврядування в певних регіонах Донецької і Луганської області. Нагадаю, цей закон діє три роки. Досить спекулювати тим, що ми віддаємо якусь частину назавжди. Три роки особливий статус при дев'яти, при дев'яти запобіжниках. Цей закон про особливе самоврядування буде, може ввійти в силу там тільки при дев'яти умовах, серед яких скласти зброю, вивести окупаційні війська, допустити український закон на їхню територію і так далі. Досить спекулювати і тут виконувати ура-патріотичну шоу-програму.
Будь ласка, завершуйте, Юрій Віталійович. тридцять секунд.
Батько солдата, який стояв весь свій відведений термін в Донецькому аеропорту. І тому кажу, хватить торгувати чужою кров'ю, досить посилати на смерть чужих дітей. Голосуєте проти, завтра на фронт, в першу шеренгу і атакуйте Донбас.
Дякую.
Отаким був емоційний виступ лідера фракції «Блоку Петра Порошенка» Юрія Луценка незадовго до самого голосування. Зрештою, результативно, двісті вісімдесят вісім голосів за. Сашко, ти голосив за, проти, утримався?
Я, я голосував за, непросте, бо...
Ти не боїшся тепер звинувачень з боку нашої диванної партії деяких депутатів, що ти зрадив, все пропало, ти агент Путіна?
Ну, знаєте, я... <laughs> У мене не такий е, великий парламентський стаж, там трохи більше року ще немає, да, там кілька місяців. Я вже зрадником за багато голосувань ставав, ну, в лапках зрадником.
А як тобі виконання віршів з трибуни? Зараз я його не наводжу.
Ну, це да я, я не про це, давайте по суті. А, непросте було рішення. Тут кожен каже, я до останнього зважував всі за і проти, але і ті, ті аргументи, які провів Юрій Віталійович в своєму виступі, і те, як я сам консультувався з колегами по парламенту, юристами, я не побачив сьогодні там великої небезпеки. І починаючи з того, що рішення є суто технічним, це лише направлення в Конституційний суд, це навіть не голосування в першому читанні,
Ми вже сказали на початку цієї програми про це, так.
закінчуючи тим, що, по суті, питання, що слова «особливий статус» взагалі немає, є особливості місцевого самоврядування. Ці особливості місцевого самоврядування, вони регулюються окремим законом, для зміни якого не потрібно триста голосів і не потрібно довгої процедури, це звичайні двісті двадцять шість голосів. І головне, що це все-таки е, виконання тих мінських угод, і сьогодні нам ніхто нічого не може пред'явити. Сьогодні, і ми бачимо, як біснується Росія, кажуть, що це не виконання, це черговий обман.
Ну, самі лідери сепаратистів вже не забарилися з коментарями негативними на адресу цього рішення Верховної Ради.
Е, так і сьогодні, ні, ну сьогодні була заява, сьогодні вже була заява Лаврова, міністра зовнішніх справ Російської Федерації.
Так.
Тому, а, але з одного боку, з іншого боку, вже е, пов, ну, повноважені очільники європейських держав, Америки заявили, що так, це і є виконання Мінських угод.
Олекс... Сашко, тут важливий момент. Деякі депутати, зокрема ті, що тільки в камуфляжі приходять на засідання Верховної Ради, не на фронті вони в камуфляжі, а в кулуарах Верховної Ради. Вони кажуть, а що нам той Захід, ми самі все зможемо, навіщо, нібито Захід, нібито, це ніхто ще не довів. Домовився з Путіним вперед. От я ж не дарма навів оцю цитату Юрія Луценка. Юрій Луценко звернувся саме до цих депутатів. От. Це доречна взагалі риторика в таких умовах, в такій ситуації, в якій зараз перебуває Україна, в умовах, коли Путін ще поки що ні на крок не відступив, він нікуди не дівся.
Ну, бачите, в парламенті різні настрої, не тільки в парламенті, в суспільстві є різні настрої. І, і є яструби, є голуби. Е, питання навіть не в тому, чи можемо ми самостійно протистояти тій російській армаді, чи вистачає нас зброї, чи вистачає нас цього. Питання, а якою ціною, якщо, умовно кажучи, ми повернемо собі військовим методом ці території, ми повернемо будинки і території. Я не впевнений, що ми повернемо людей, і це буде висока ціна. Це будуть, ну, десятки тисяч жертв. Це не позиційна війна десь там в полі, в окопах, це, це війна в місті, це, це, це зруйновані міста. Чи, чи є та ціна, яку платити? Я все-таки думаю, що поки не вичерпані всі можливі дипломатичні, переговорні варіанти, ми, ми, ми не маємо права від них відмовлятися.
Ну, на сам кінець нашої розмови ще одну тему не можу не порушувати. Протягом цієї програми ти свою особисту депутатську думку висловлював щодо закону про місцеві вибори, як ти сказав, ти утримався. Щодо запропонованих президентом змін до Конституції, ти проголосував за, але не можу не згадати попереднє резонансне рішення Верховної Ради щодо реструктуризації вкладів. Наскільки я знаю, ти проголосував.
Ну, я проголосував за, і один з перших, хто публічно відкликав голос, хоч я розумію, що регламент не передбачає відкликання, для мене важливо було заявити свою політичну позицію, яка була, ну, послідовною. Я виступав відкрито проти, ну, я вважаю, це популізм і це...
А що ж так вийшло, що ти натиснув кнопку за?
Я б от зараз нема можливості, але якби була, показав би відео, як це ставилось на голосування, як це приймалося, в якому шумі, гамі. І, ну, давайте, коли сам спікер, е, ну, який це ставив на голосування, потім, да, потім сказав, що, ну, не зовсім це так було.
Пан Гройсман?
Це, це був кінець дня. Тобто, ну, дуже, звичайно, це так непереконливо звучить, що не розібрав. Це, це я не знімаю з себе вини, не знімаю з себе жодним чином відповідальності, але, ну, ну, на жаль, в цьому парламенті, якби це йшло по порядку денному, по регламенту, порядок денний переді мною, я завжди галочками відмічаю, що, що ми проголосували, що ми обговорюємо зараз. Вносився один закон, блокується трибуна, кажуть, поки не проголосуємо цей, ми за той голосувати не будемо. Все це спікер ставить на голосування і, ну, я не, не було досвіду.
Просто чому цікаві справа, я тут жодним чином... Да, будь ласка.
Моя, моя, моя позиція така, я проти цього законодавства, я був одним з тих депутатів, хто підписав звернення до президента накласти вето, тому і я це публічно заявляю.
Я тут, звісно, я жодним чином не збираюся і не, не робив це там особисті твої моменти. Хоча це цікава твоя думка, ти гість нашої програми, але багато закидів саме після цього голосування Верховної Ради, в яких би умовах воно не відбувалося, що, мовляв, ця нова Верховна Рада, перша після Майдану обрана, вона теж популістська, більшою частиною.
Та вона популістська, вона дуже популістська і, на жаль, є цілі фракції, які займаються голим неприкритим популізмом.
Популістська?
Є це найбільша проблема цього парламенту, очевидно, це популізм.
Е, е, знаєте, я скажу, з наближенням місцевих виборів буде тільки гірше.
Є шанси, що воно вирішиться? От на сам кінець нашої розмови.
Після виборів трошки полегше, тому що зараз у нас через кілька місяців місцеві вибори, і е, кожен хоче сподобатись виборцям. Тому е, і якраз сьогодні теж, давайте речі називати своїми іменами, якщо взяти соціологію, саме ті партії, які сьогодні в Раді найбільше займаються популізмом, вони мають ріст рейтингів. Це їх стимулює, це їх підштовхує. Але ну, давайте, зараз буде перерва, потім до місцевих виборів буде півтора місяця роботи.
Канікули.
А після цих виборів, я думаю, трошки спокійніше і робота Ради буде більше конструктивною.
Ну що ж, перелік моїх запитань вичерпано, принаймні час на них. Я дуже дякую нашому гостові сьогоднішньому, народному депутатові від блоку Петра Порошенка Олександрові Черненко. Спасибі велике за участь у програмі.
Дякую вам.
Дякую вам, друзі, за увагу. Провів ефір Олександр Лащенко.